Друзі, всім привіт! Знайшов такий прикол. Бачу по льдові, він щось так, е, чувак ходить медленно, повільно. Я думаю, ну що можна зробити? А я дивіться, що, до чого додумався. Береш лодку, сідаєш у нього і погнали дріфтувати. <laughs> Чесно, я не знав, що тут воно так робить, так газує лодкою. Це просто. От реально, хто хоче по... подріфтувати, то самий раз. Реально, я не знав, що таке можна робити. Правда, їхати почти, почти неможливо, але нічого, можна приспособитись трішки. Я якраз йду по глину для, для ферм, для скотарок, тому що мені там треба деяку територію ще забудувати глиною. Йой. <laughs> Це капець. Ну нічого, ми трошки от навчились. Вуху! Аж чанки не хочуть прогружатись. Ні, ні, треба назад. А, ну ось, можна навчитись. Потрішки. Ось, все гаразд. Реально круто, друзі, це капець як круто. Це саме швидше, подивіться на швидкість, як про, як, як, як ідуть е, позиція, от. Як позиція йде швидко, коли на, на повному газу. Це капець. Аж чанки галіму грузить. Стоп, стоп, стоп. Так. Зупинимось, тому хай чанки прогрузяться. Нам треба на тисячу чотириста блоків, тут зараз буде ось. Тут буде і глина, і поселення. І, до речі, тут ще я маю робити розкопки. Добре, що я згадав. Все, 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 виходимо. Це реально капець. Десь тут я трішки почав розкопувати, але мені потрібна кісточка, тож я буду пізніше це все робити. Я знаю, що десь в цьому районі воно є. Так, це моя робота, це я сніжки тут лишав. Саме що цікаво, коли кидаєш предмет, є п'ять хвилин, щоб він, типа, зникає. А це ще не знаю, коли це все зробив, і воно далі є. Тут, до речі, є поселення близько, до речі, ще й дуже близько. І не одне, а цілих два. <clears throat> Десь такий був острівочок, і на тому острівочку можна було розкопки робити. Ось бі-, е, біля, біла лисиця, да? Да, лисиця. Хрюшки. Чи це тут, мабуть? Там була кераміка, я пам'ятаю. Я ще десь робив скріншот, треба буде подивитись в галерею. Ну, гаразд, не буду зараз, зараз шукати, тут то потрібно галерею дивитись. По координатам я там заходив. Так, сюди на триста блоків треба. Зачекайте, я не, не в ту сторону йду, мені якраз щось сюди потрібно. Якщо сюди, то чому ми паримось? Давай дрифтувати. <laughs> Блін, як це круто. Як це ж круто. Стоп. Чанки, стоп, стоп, стоп. Що ведмеді агряться, нічого собі. О, портал. Стоп, а тут є, ну от якраз і наше поселення. Все, можна виходити, якщо наші ведмеді не будуть нас гризти. А я думаю, що вони це будуть робити, тому що вони ворожі. Так, це я тут застраював. Походу, вже сундучка нема. Ні, ще є. Ох, нічого собі! Так, що це у нас? Незламність, сокира, ефективність, обсидіан, броня. Так, це я тут залишу, ну нехай сидить, колись може пригодиться. Тут я добував був вже глину декілька разів. До речі, з цього поселення я всі забрав фонарики, ось. В деяких будиночках ще залишив, ну, думаю, то нехай буде. Так, так, де та горка? Я десь тут добував був глину, да, це десь тут. Мене ще тут були, мочили скелети такі в півпорваному лохмоті, от ще стріли від них. Друзі, ну як, ну як це можливо? Я тут був, не знаю, якщо взяти ігрових днів, то може п'ятдесят ігрових днів тому назад. Дивно, чесно дивно. А ось це я тут робив, це я розкопки робив, тут добував глину. Будемо продовжувати це робити, тому що нам глини дуже потрібно. Так, беремо два, мабуть, і так погнали.
Може хтось е, собі, так знаєте, питання може з, е, типу, сказати, от, навіщо ти це все будуєш на, на цій воді, якщо можна будувати прямо тут? Друзі, я вам тако скажу. Мені, мені цікаво, коли приходиться щось важко робити, коли приходиться виживати. А коли все є, то якось, ну, якось скучно. Так, мені зараз треба швиденько вносити звідси ноги. Тут реально такі скелети жорсткі, я ще включив самий важкий режим. До речі, до речі, всі обнови додали хардкор. Тобто одне життя в тебе є, якщо тебе вбили, все, і на цьому світ закінчується. Ну я не знаю, я не хочу грати в тому світі, по-перше, я дуже часто здихаю. Пробачте, що так говорю, але воно так і є. Я новачок, і я дуже часто так замітив, що якщо якісь такі складності, я ще не вмію там вести, так скажемо, бій, підтримувати нормально. Я так. Вбили, ну й вбили, ну, і, ну якось все рівно, це гра. А в хардкорі, я думаю, що мене би там вбили одразу, тому що там, по-перше, повишений урон іде, ну, типа шкода наноситься. То, не знаю. Можна, в принципі, попробувати грати, але не знаю, якось для мене це буде заважко. Так, все, ми біжимо в поселення, бо нам зараз ось ці скелети. Це що я й казав, що з ними краще нічого не мати, бо вони отруйні стріли кидають. Добре, що тут є. Ой-ой-ой-ой-ой, от це я попав. Це капець. Там аж три скелета. Надіюсь, тут нікого не буде. Є. Ой, ти себе замучиш так цим. Та що ж ви всі напали на мене? Давай ще раз. Тут зараз фантоми будуть, потрібно швиденько втікати. Ой. Так, надіюсь, це хатка. Ей. Невезучий я. Селян, ти чого на вулиці сидиш? Ну гаразд, ти на вулиці, а я на твоєму ліжечку посплю. Так, тут все норм, селян вижив. Шикарно. А оце не шикарно.
Так, це що вони мені кинули? Уповільнення. Е, подумаєш, уповільнення. Мені все рівно на тебе, чувак. Я думав, зараз за травою будуть на мене кидати стріли. Ну. Хоча яке там, я бігати не можу. Що ж, продовжимо. Нам глини треба достатньо, хоча б за чотири стака. Так, що у нас є? Ого! <laughs> Воно ж зачув вже чи чотири стака, ну нічого. Раз ми вже тут, то ми назбираємо більше. Не зрозумів. А, ось. Щось дивно ця гра себе поводить. То чанки галімо грузиться. Цей раз я взяв дев'яносто шість чанків вже грузиться. Ну, типу, ось, ми бачимо далеко. Чого так? Друзі, багато хто мені пише е, в коментарях, що хочуть зіграти зі мною в цьому світі, друзі, не вийде. Я скажу тільки по одній причині. Я додавав одного ігрока. Ну, це, це було декілька разів, але я за одного скажу, що я його додав. Він заліз до мене в сундуки, е, знайшов ті ен ті і почав мені взривати все. Не то, що я не хочу, просто хочеться вже цей світ, як то кажуть, закінчити, і тоді вже буду. І якщо хочете мати швидше, то я можу просто створити світ інший взагалі, що до цього нічого немає. І там додати декілька ігроків і попробувати з вами грати, подивитись, що ви можете і на що ви спроможні. Я сам в грі, як то кажуть, новенький, але в мене, як то кажуть, практика в будівництві є, тому що я грав в інші ігри з будівництвом набагато ну, складніші, ніж ця. До прикладу, можу провести Sound the Forest, друга частина, якщо хтось її грав, це комп'ютерна гра. Там те, теж в стилі виживання, я її теж грав раніше, колись теж мав. Коли вона тільки вийшла, я її почав стрімити. У мене був свій YouTube канал, але я то все видалив, так як в мене були складнощі в життю, я мусив те, те зробити. А так, що я можу вам сказати, друзі?
Якщо хтось таких дуже хоче грати, то я кажу, я можу створити світ окремо від цього, окремо, щоб це було. І там додати декілька ігроків і просто з вами пограти. Без читів, правда, друзі, хто хоче з читами грати, я одразу кажу, я тих додавати не буду. Я з читами не граю. Якщо грати з читами, то вибачте, мені там писали теж в коментарях, що навіщо грати з читами, якщо ви хочете з читами, то включайте креатив собі і, будь ласка, грайте. Я з читами не грав і не собираюсь грати, тому що це не цікаво. Мені цікаво виживати. Так, що там у нас? Давайте ще цей стак доб'ємо і будемо йти додому. Тому що нам потрібно встигнути добратись, там зараз темнота буде і то буде важко. І до того ми переключились на важкий режим, то тут вони будуть виносити ті фантоми за пару, за пару тичок, а може й за одну даже, я не знаю. А ще, друзі, да, я буду будувати ще раз ферму заліза, тому що, ну, є, є така вероятність, що реально воно буде працювати. Ну, я просто помітив, я е, створив у креативі ферму заліза. Правда, там поселень взагалі немає, тому що я її робив в горах на сто двадцятій висоті, десь ферму, десь так. Спавнились тільки кішки, я не знаю чому. Але, до речі, якщо вже спавняться кішки, то я думаю, десь повинні були й големи десь спавнитись. Бо, ну, кішки — це захист від криперів, ми самі знаємо. Ну, големи від других мобів, так скажемо, ну, якось це воно працює. Так, що ж це так не можу добити ніяк. Так. Що там є? п'ятдесят, ще трішки. До речі, хто не знає, в цими сніжками можна в незері кидати в того чувачка, що стержні вогняні кидає, прути вогняні лишає. Я не знаю, як він називається, правда, в грі. Ой, знов перейшов уже за більше. Та що це є? Мені потрібно, друзі, поставити ліміт на добування блоків, бо це в мене, у мене манія щось добувати, щось новеньке узнавати, бо це капець, я не знаю. Так, а що я туплю? Я можу тако зробити, щоб ми, ми бачили, що ми робимо. Ось так. Так, зібрали сорок шість.
Ще один. Так, що маємо? п'ятдесят шість. Добре. шістдесят. Так. Ще чотири блока. Обережно. Раз, два, три і чотири. Все. Все, друзі. Зараз звідси йдемо. До речі, по поводу снігу. Хто думає, що його важко збирати і у вас немає місця в рюкзачку, я вам от що скажу, що можна зробити. Дивіться. Я вже так робив. Просто з цього робимо блоки. Їх можна просто сніжок, можна тільки чотирнадцять взяти. Тобто шістнадцять. А блоків можна шістдесят чотири. Ну, типу, стабільно. І ще один факт помітив, з ведмедів падає риба. Я не знаю, яким це дивом. Ну, я собі так подумав, ну, як, якщо це ведмідь, то повинна впасти там шкіра якась. Якісь, ну, якесь м'ясо, типу, ну щось таке. А там падає тупо риба якась. Що це я зробив? Ну, гаразд. Угу, тут у нас шахта трішки. Нічого. Будемо йти додому, друзі. Я далі знімати не буду, бо це буде дорога довгенька. До речі, буду ж трішки дріфтувати. Чесно, сподобалось. <laughs> Це сподобалось. Прикольно. Так, зачекайте, нам треба в мінус, так? Ні, це в плюс, сюди в мінус. Да. До речі, так як воно є, тут далі є ще одне поселення, правда, дуже маленьке, там декілька будиночків. Даже два будиночка просто, мені здається, там було. Хоча що я вигадую? Я все одно туди піду, мені просто цікаво. Я просто помітив таку, таку тенденцію, так скажемо, що я раніше, ми коли грав, заходив у поселення, там, там було декілька будиночків і пару жителів. З часом туди повертався, там було куча вже, куча будиночків і куча жителів було. Я не знаю, як воно взагалі працює. Стопе, куди так розігнався? А ось, друзі, ось, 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 ось. Знайшов ще ось те, що я вам казав. Ось місце розкопок. Ось там кераміка видніється. Я тут трішки почав розкопувати. Ага, значить, от, от такі координати. Ось там. Я пізніше буду там розкопувати. А поселення десь тут ось з цієї сторони було. Наскільки я пам'ятаю.
Ой-ой-ой, як це носиться. Реально, друзі, це дуже важко кататись на льдове. Але весело. <laughs> Це весело. Так, давай, ну що ж ти так? З ямки в ямку, прямо як на наших дорогах. Все, баста з цими. Так, де наша сокира? Заодне, може, ще й посплю, бо сонечко вже опускається. Десь тут було поселення невеличке. Дві чи три хатки було, наскільки я пам'ятаю. Чого, зараз піднімемося вище. Ох, нічого собі. Це що за острова? Літаючий острів. Непогано. Щось мені здається, що я вже той минув, то поселення. Ну, десь було в цій стороні. Зараз мені буде привіт, тому що тут, в цьому, в цій місцевості спавняться ті скелети в лахмоттю. Зимній біом як ніяк. Тут треба зараз вносити ноги чим поскоріше звідси. Оце я попав. Ну нічого, будемо дріфтувати, якщо що. Але якщо я застрягну в лодці, то мені й буде чудо. Метал. Так, в мене тої кірки немає. Чи є? Є везіння. Ух ти ти що. Метал не буває зайвий ніколи. Так, кирка. Зараз, друзі, ми будемо трошки про безпеку думати. Переночуємо, а далі, може, зараз трішки покопаюсь, але я... Ой, блін, це не хорошо. Якщо бачите, от під собою ось такий камінь. Це не, не йде кругляк, це йде камінь. Обов'язково знизу буде лава. Це як мінімум. Ми це зараз провіримо, тому що я вже таке мався. Воно зазвичай йде коло цього. Коло гравію, ось таке. І там лава.
Ну, зараз я то спускатися не буду, немає бажання взагалі. Ну що ж, друзі, всім дякую за те, що ви є, за те, що ви дивитесь, ставите вподобайки. Далі буде ще цікавіше, тому що попереду ось є вже план, є що, є що робити. Всім дякую, всім пока.